Почитателі свідомо чи несвідомі навіть дехто тої великої людини, отця Петра Павла Ороса. Він, часом я дивуюся навіть, що дехто має сумніви, що він, його можна назвати чи не можна назвати єпископом. Вже на, на сьогоднішній день, наприклад, велик, велика була конференція років три-чотири тому у Львові, у, в УКУ, де проголосили список всіх єпископів таємно висвячених, переважно то всі мученики, бо скоро згинули. І серед них фігурує і отець Петро Орос. То я не знаю, чому Галичину так зневажати і таку велику, значну конференцію, яку там проводили у Українському католицькому університеті, якою керував там тодішній архієпископ, властиво і тепер він є, що, що ми то трохи легковажимо. Але я думаю, то деталі і не варто зупинятися на таких дрібницях. Господь Бог не пустить, щоб його священників, які віддали за нього життя, зневажали просто. Тому, тому я більше не буду на ту тему, до тієї теми звертатися.
А за книгу що нам скажете, отче?
Це також до книги належить. Хоча, наприклад, тут бракує деяких моментів, які, на жаль, в першій версії текстовій фігурували. Тут, тут, наприклад, того нема, що він яким способом став священ... єпископом і, і що він дійсно є єпископ. В першу чергу, все ж таки, його роль для нас є тим, що він є дійсно дуже важна особа в історії нашої єпархії. Подумайте, що навіть є збереглася фотографія, фотографія, яка, фотографія, яка показує отця Ороса І, і також і членів його сім'ї. Тут є і його тато, і мама, яких фотографії мені вдалося дістати, бо якось Господь Бог дав мені, щоб я став вже сповідником, значить, отця жінки, отця Ороса, старшого брата отця Петра, а потім отця Івана, також і
Отця Івана. Дочки.
І дочки, яка мені і, і дала можливість зробити добрі копії цих домашніх знимків, в першу чергу батьків їхніх, але і інших важливих осіб. І там у мене, до речі, також і отець Сабов також фігурує тут, там, серед тих, в тій, тій, в тій збірці. Так що, властиво, у такій праці дуже важливо бути максимально документальним, оскільки це ж книжка не для того була писана, щоб прозвучала вона, прочитали її, і потім люди відклали на полицю і забулося. Вона повинна стати вже, і вже потрохи стає джерелом для процесу беатифікації священномученика.